Доброго дня, головуючий, шановні депутати, присутні. Значить, я виступаю тут як представник першого відділу Бориспільського Р Т Ц К та С П. Я є заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення, прізвище моє Якименко, звання капітан. Е, значить, в січні місяці було проведено два службових розслідування по солдату Фесенку Анатолію Івановичу і солдату Шамраю Михайлу Сергійовичу. Накладено на них адміністративні стягнення у вигляді суворої догани і догани. Потім вони ініціювали у Верховній Раді, створена комісія Верховної Ради, і теж там і депутати в тому числі. Одне із питань там ініціювалася мобілізація депутатів Переяславської міської ради. Де я сюди прибув, щоб...
Олександр Іванович, я вибачаюсь, прошу вас прибити. Шановні присутні, так, я прошу вас, коли виступають військові зараз, так, будь ласка, приберіть свої телефони. Дякую, продовжуйте, вибачте.
Да. Значить, я прибув сюди, щоб повідомити депутатів, чоловіків, які підлягають мобілізації, е, ознайомити із статтею Конституції, з законом України. Я зараз зачитаю. Стаття шістдесят п'ята Конституції України. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять два. Обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для взяття на військові обліки військовозобов'язаних чи резервістів, визначених їх призначення та особливий, на особливий період. Під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися до військових частин або на збірні пункти територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строки, зазначені в отриманих ними документах, мобілізаційних розпорядженнях, повістках керівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки або у строки, визначені командирами військових частин. Другий. Закон України про військовий обов'язок і військову службу. Стаття один. Військовий обов'язок, пункт десять. Громадяни України, які приписані до призовних дільниць або перебувають у запасі Збройних сил України, зобов'язані прибувати за викликом Р Т Ц К Т С П для оформлення військово-облікових документів, посвідчень про приписку до призовників дільниць військових квитків, тимчасових посвідчень військовозобов'язаних, приписки, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або дослання військово-облікових спеціальностей, призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних та резервістів. Стаття тридцять дев'ять. Призов на військову службу під час мобілізації і демобілізації. На військову службу під час мобілізації призиваються резервісти та військовозобов'язані, які перебувають у запасі і не заборонено у встановленому порядку на період мобілізації.
Тобто е, всі військовозобов'язані, які не попадають під двадцять третю статтю Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, повинні з'явитися в Р Т Ц К та С П для уточнення своїх облікових даних і отримання повісток. В принципі, я... усі військ-, усі військовозобов'язані.
Будь ласка, не перебивайте.
В законах визначені там терміни, хто попадає під мобілізацію і хто має від-, відсрочку.
Олександр Іванович, вибачайте, так. Вам запитання задають депутати, вибачте.
А, все, вибачте. Так, ну, в принципі, я по-, довів інформацію, чого, чого я тут, то що працює на сьогоднішній день депутатська слідча комісія і будуть з'ясовуватися причини, по яких там, якщо деякі депутати, е, Переяславської міської ради не мобілізовані, хто заброньований, хто не заброньований. Так що в кого документи недооформлені, необхідно з'явитися Богдана Хмельницького, вісімдесят чотири, перший відділ Бориспільського Р Т Ц К та С П для уточнення облікових даних усіх.